Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія Автопарк і у нас нове надходження. Така от Audi A6 2007 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. По кузову, в принципі, зауважень, враховуючи роки автомобіля, немає. Є видні сліди експлуатації, але без критики. По салону задній ряд у нас стоять такі от чохли. Так, в принципі, салон, ну, в нормальному стані. Потолок не провисший, не продертий, все нормально. По комплектації у нас двосторонній клімат, підігріви передніх сидінь, отакий от монітор, мультикермо та 4 склопідіймачі. В принципі, хороший бюджетний варіант дизельного автомобіля. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, з радістю очікуємо вас по адресі: місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.